Спорт першого сорту, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна чотири і п'ять євро за кілограм. Отже, перша у нас йде ось така от кофточка гарного великого розміру. Батнічок, подивіться, який класний. Опа. Далі у нас іде ось така от такі от штани гарного, подивіться, якого великого розміру. Капець. Далі ось такі от худі. Такий прикольний, червоного гарного кольору, простого. Ось такий от світшотик. Теж класний такий. Ось такі от штанішки спортивні. Теж гарно виглядають. Класний спорт, такий простенький. Штанішки ось такі от теж. Худі. Ой, зіпка. Це зіпочка така йде. Бордового кольору. О, це прям такий світшот класний, подивіться. Чік. Це такий худак навіть класний. І взагалі такі іерогліфи китайські. Але класно, чи японські, не знаю. Далі, ось такі от штанішки. Ось така от кофточка. Ой, яка мила, але класна. Мікі Маус такий. Ось така от кофточка. О, флісочка теплесенька. Гарного великого розміру. Бульвезна. Далі ось така от теплесенька флісочка. Чик. Ще одна кофточка. Така класна, рожевий, простий, гарний колір. Такий малинка. Далі ось такі от з принтами такими цікавими. Ось такий от худак. Дивіться, який класний укорочений, такий цікавий. К король. Далі ось така от флісочка. Ні, це не флісочка, це така кофточка легуська, легуська під шию. Ось таких зав'язочках класних. Ось така от кофтинка з капюшончиком. Спортивні штанішки. Такі з полосочками білими. Ось такі от лосінки з сіреньким таким розовим кольором. Опа, далі. Ось такі от худі гарне, велике, біле. Таке кремове, тут такий, бачите, принт цікавий. Далі у нас іде ось такі от худі. О, теж класно виглядає, подивіться. На такому замочку, з капюшончиком.
Так, штанішки спортивні, сірого кольору, простенькі. Далі кофточка. Ось така от цікавенька теж. Такі гарні кольори. Ну, я вважаю, цей спорт дуже класний. О, це що у нас де? Рубчик, щось таке цікаве. Бачите, який рубчик класний. Під шию така кофточка. Далі у нас іде ось така от кофтинка легесенька. Чорна базова, проста кофточка. Далі йде щось пінк. Нічого собі. Це що у нас? Victoria's Secret, подивіться. Опа. Клас. Далі йде ось такі от штани спортивні сіренького кольору. Ось така от кофтинка. Проста зіпка чорненька. Класний спорт першого сорту. Ось така от кофточка сіренького кольору під шию, щоб теплесенько під шийку було. Далі ось такі от штани спортивні на резиночці. Розмір суперовий. О, це щось уже таке лосінки такі з принтами, такими вже ближче до зими. Ось такі от штанішки теж спортивні, синього кольору. І останнє у нас ось такі от штанішки теж спортивні, базові, класичні. Якщо вас зацікавить цей лот, для замовлення пишіть нашим менеджерам на Viber, а також телефонуйте.